Роботи даївцям узимку додалося. Інспектори тепер не стільки штрафують водіїв, скільки допомагають їм вибиратися зі снігового полону. Витягав застряглі автівки Павло Прядко.
На засніжених та нечищених трасах водії дедалі частіше стають заручниками негоди. Володимира ми зустріли на одній із таких доріг. Самотужки вибратися з кучугурів не зміг. Саме зараз зі снігового полону будемо діставати Таврію.
Давай, вперед! Пішов, давай, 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 давай! В подальшому будьте уважніші. У такі сугроби не заїжджайте, тому що дорожнє покриття, бачите, яке на сьогоднішній день засніжене.
Чоловік каже, цієї зими в таку халепу вскочив уперше, а подолати замет не зміг, хоча автівку на зиму перевзув.
Погода, снігопади трохи напрягає, але взагалі нормально. А це так розворачувався, да, трохи не розчитав, думав, що там карманчик є, і застряв.
Задоволений водій рушив у справах, а ми далі проблемними путівцями. Вже за кілька кілометрів натрапили на ще одного бранця негоди. Петро зізнається, за останній тиждень москвича довелося витягати вже кілька разів.
Снег мокрый, шлифует и все.
Клопіт на дорозі і В'ячеславу.
Машина заглохла, аккумулятор.
Аби зрушити транспорт В'ячеслава, інспектори підживлюють розрядженого акумулятора. Це, кажуть, найчастіша проблема серед автолюбителів.
Отлично.
ДАІвці зізнаються, через хурделицю та замети роботи в кілька разів додалося.
Кожну зміну щось це трапляється. Десь машина заглохла, десь не можуть виїхати з перемету. Всяке буває. Зараз ж самі бачите, яке. І сніг, і ожеледиця. Управління ДАІ Київської області закликає усіх учасників дорожнього руху допомагати один одному на проїжджих частинах, не залишати в біді і завжди допомагати.
Павло Прядко, Кирило Коротких, НТН.